Ні, ми не просто команда, ми співоча банда, разом ми з нами співай. А щоб тобі було легше, якщо співаєш ти вперше, ти ти з екрану читай.
Всім привіт! Перед вами музична команда «Frau». Ми співаючі дівчата, які не прийшли на такі шоу, як Ікс-Фактор, Голос країни. Ну ось ми і тут Ліга Сміху.
Може, хтось скаже, що це нелогічно. Але, мужик, хто ти такий, щоб сумніватись в жіночій логіці? А? А?
А? Все, все, феміністка-початківець, заспокойся. Слухайте, ми розуміємо. Ліга сміху, потрібні жарти. Ну, але з іншого боку, ви вже тут, з залу нікого не випускають. Тому пісня.
Про любов Грінкевича-молодшого і Соню Морозюк.
Вона йому дзвонила, дзвонила, він слухавку не брав, бо сон била. Вона не знала просто, яка на те причина. WhatsApp, алло, FaceTime, алло, Wi-Fi не ловить зовсім тут у СІЗО.
А, дів, а, дівчатка, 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 а, дівчатка, дівчатка, а, тут, а, може, якийсь жарт там, ну, типа, Ліга сміха, а ви співаєте, все.
Влад, ну Ліга сміху, жарти. Ну, от поклавши руку на серце. Ну, було ж уже, було. А ти якось спробуй розсмішити, може, без жарту.
Легко.
Three, two, one, let's go.
А? Ну можна ж?
Влад, виглядаєш прям, ну прям.
Улибаються. Ну, як обкладинка журнала.
Якого журналу?
Да любого. Рибалка охота, садовод, Остерський fashion, fashion week. Що хочеш?
Влад, а ти на секс в цьому житті все більше не розраховуєш?
Ти тихо. Ти тихо. Мене дружина все чує. Вона ж мене тільки так до вас і відпустила. Уділа отак мене, каже, все, можеш іти до дівчат. Ти противозачаточна.
Яка мудра жінка.
Так що, давайте оці пісні ваші, давайте. Не.
Ну, Влад, ну тобі що, зовсім не подобається, як ми співаємо?
Ні, ну воно то подобається. Ви прям, ну, ваш спів прям е, ласкає мої уші. Ви прям, ну, лижете мої уші. Ну ви мені скажіть, ви команда чи лабрадор? Можна ж, можна ж, ну, просто, просто пожартувати. Це ж легко. Хочете, розкажу прикол? Значить, дивіться. Значить, е, Пінокіо, коли жарить шашлик, то він углі поправляє людською рукою.
Ну як же ж це не смішно?
Мініатюра. Значить, е, Ані Лорак приїхала виступати до наших військових. Стойте, стойте, не стріляйте, опустіть автомати, не надо, нет, не стріляйте, нет, пожалуйста, не стріляйте.
Ну а це зовсім теж не смішно. Боже, як же ж це не смішно.
Окей, окей, я знаю, як вас розсмішить. Ні обіцянок, не пробачень. А-а-а, все сталося само собою. Лабуди, бабуди.
А оце вже точно смішно.
Да, да, ну.
Клас. Ви помітили, як він робить капрічо і ачелерандо?
Да, да, і ці тібіряпки втюнь. І щигрі фані птурі фані джигідау.
Що?
Я думав, ви просто на ходу слова видумували. Ну, дивіться, дів, дівчата, давайте.
Давайте, е, давайте от просто поєднаємо е, співи і гумор. Це просто, ну, це легко.
Це як взагалі?
Ну, е, співайте.
Вона носила квіти в волосі.
Бо дома не було в неї вази. Ну, це легко.
А, здається, ми зрозуміли. Іди вже перевдягнися, ми зараз все зробимо.
Окейченко.
Зустрічайте, вашій увазі гурт Girls, Baby, Woman, Not Man, Queen, Lady, Cherry Lady, Going Through Emotion, Love is where you find it, Listen to your heart, V I P Luxury Band.
Е, дівчата, е, дівчатка, ну, пісні хорошо. Ну, давайте просто, без пісень і музики. Будь ласка, просто покажемо номер, ну, в сім'ї.
Добре, добре.
В сім'ї. Привіт, дружина.
Любий, привіт. Я тут була у лікаря, і в мене знайшли каміння в нирках.
Та, та убери ці маракаси. Іди в кроватку.
Тато, привіт!
Привіт, доця. Ти що, співала?
Ні.
А чо ти пахне Вакарчуком?
Хлопці співали, я просто поряд стояла.
Бистро йди, кушай омлет.
Па, привіт!
Привіт, доця два.
Прихворіла, кашляю.
Та, та хватить цього бітбокса. Я ж попросив без музики і пісень.
Ну добре, давай, якщо без музики, тоді без жартів.
Ого.
Номер без жартів.
Ну, хорошо.
В сім'ї.
Любий, привіт. Я тут була в лікаря, і в мене знайшли каміння в нирках.
М. Ну, виздоравлюй. Ладно. Давайте, давайте не вам, не мені, давайте, хочете співайте, хочете жартуйте, робіть, що хочете. Я просто, ну, читав сценарій же ж вас, я ж не на ходу це все ляпаю. Я, я читав сценарій, і там в кінці був номер. От давайте його і покажемо, окей?
До вашої уваги класика української літератури Наталка Полтавка. Короткий зміст. Наталка любить Петра, але мати хоче видати її заміж за возного Бориса Тетерваковського. Дія перша і остання в хаті.
Мамо, знайомся, це мій хлопець.
Який хлопець? Я ж тобі сказала, ти виходиш заміж за возного Бориса Тетерваковського.
Ну, мам, він же старий.
Не мамкай мені тут. Як тебе звати?
Петя.
Наталка. Ну ти сама порівняй. Борис Тетерваковський! І Петя. Петя, звідси. Так, я до сусідки, ти знайомитись. Все. Борисе, заходьте.
Привіт, маленька. Я Борис Тетер Ваковський. І все, що ти повинна про мене знати, це...
Борис!
А, хто я, де я, що пообіцяв?
Нічого.
А, неопитна. Молода. Але ж, але ж така гарна.
Борис, Борис, вам погано? Борис! Борис!
А, да непогано мені. Я просто балуюся.
Ну, що ви тут? Боже, який мужчина.
Мам, ти що, теж балуєшся?
Ні, я трохи збудилася.
Мам, чесно, він мені взагалі не подобається.
Ти що, дурна? Ти подивись, яка соковита абрикоска. М?
Мам, йому сімдесят, я не люблю курагу.
Ах, молодь, ну скільки вам пояснювати, сухофрукти. Це корисно. Іди до свого Петі, а я тут сама розберуся.
Привіт, красуня. Як вас звуть?
Горпина, терпелиха.
Горпина. Тогда ти должна знати, що я...
Борисе,
А, що я, де я, що пообіцяв?
е, ти у нас вдома, ти мій чоловік, і ти пообіцяв переписати на мене все своє майно.
О, а це опитна. А, виходь за мене.
І ми оженимось.
Ми оженимось, і ти будеш Горпина Тетер.
Я божеволію від тебе.
І я від тебе божеволію, Гарпиша. Я скоро зійду з розуму. Я очолю всіх собак на районі. Я розкажу всім собакам, що ти богиня. Потім я вилікуюсь, но кожна собака на районі буде знати, що ти богиня, Гарпина.
Борис, ти такий романтик.
Да. Е, дивіться, дівчатка, дівчатка, ну, вже ви нормально так, ну, чуть-чуть, ну, нормально вже жартуєте, да?
Шкода, що ти не дуже нормально співаєш.
Да, в смысле, включай.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою.
Влад, виявляється, ти так круто співаєш.
Да, я ж говорю, нормально, ну, нормально.
Слова набули нових.
Все зрозуміло, все ясно.
Мужик, виключи, виключи. <laughs> Ні, нормально, дивіться, у нас, ну, насамперед така хороша команда. У нас, ну, є що послухати, є на що подивитися. Дівчата в команді теж є.
Клас.
Да не психуйте так. А. Пісня!
Ми вмієм, вмієм трохи жартувати, та все ще любим, любим робити ось так.
Влад соло! На біс!
Влад Куран!
Браво! Дякую!
Чому не я? Чому не ти спитаю? Чому не я? Чому ти не тікаєш? Чому не я?
Frau, місто Київ, Влад Куран, місто Остер. Правильно?
Місто Остер.
Ваші оплески, будь ласка, ще раз, да.
Дякую.